Доброго дня з Волині. У нас за Луцьком дача. За двадцять п'ять кілометрів від обласного центру. Соловей співає. Працюю і слухаю, як гарно співає соловей в тих хащах. Дуже люблю його слухати. Хто любить, поставте лайк. Спів солов'я. Тут в мене росте ось такий кущ, дуже гарний, квітне бузина. Ось отакі має квіточки, якраз зараз саме-саме розквітла. Вчора нарвала п'ятнадцять таких, отаких от, е, таких от великих квітів. І п'ятнадцять квітів і залила десятьма літрами води. Вода в нас скважини, глибока скважина, сімдесят метрів. І поставила бродити квас. Попробую. Ніколи не робила. Боже мій, як співає, аж не можу. Відео, <laughs> відео не можу вам показати. І ще слухала Наталю Земну, вона казала, що оці листочки теж корисні, коли квітне бузина. Ось тут вона ще не розквітла. Самі листочки теж треба нарвала і е, треба пити при проблемах з кишечником, з прямою кишкою, коли є нерегулярний стул, коли є закрепи і коли є солі сечової кислоти. У мене якраз це є проблема з, з нирками. Ось, то я собі вже зробила чайочок, п'ять, п'ять, сім, сім листочків заливаються, запарюються, я в термосі запарюю на стакан води, ніч постояли, зранку собі попила. Такий приємний чайочок. Ось, попробую ще квас. Добавила туди лимон, цукор, родзинок. А взагалі-то я ріжу кропивку. Ось маю такі ножиці. Вділа рукавиці, під низ вдягнула рукавиці такі, м, такі як в супермаркетах е, одноразові для ов-, для овочів. Я їх вдягнула під низ, а зверху такі, і щоб мене не жалила кропива. Кропиву збир-, ріжу, збираю для наших птахів, для курей, для курчат, індичат. На зиму заготавлюємо для Для майбутніх дорослих вже курей і індиків. Також, ну, гус, гуси ще поставила одинадцять яєць для того, щоб вивелися гусенятка. Побачимо. Гусенята мають бути десятого червня. Оце наш город. Не змогла я нічого зробити цієї весни, тому що була поломана рука. Тут тато трошечки щось сіяв, моркву, не знаю, чи що буде. Ну тут все заросло. Я хочу весною посіяти фацелію, перекопати і посіяти фацелію, щоб, щоб трошечки привести до порядку цей наш город. Він під лісом, у нас тут от город і зразу починається от за, ці, за цією бузиною ліс. Сосновий ліс. Збираємо там чорниці літом. Вже в червні будуть чорниці. Так що в нас тут дуже гарно, дуже гарне повітря, шикарне повітря. Мені тут дуже подобається, але є комарі. Єдиний мінус – це комарі. Ну нічого, ми, ми їм знаходимо управу, вдягаю такі спеціальні балоніві штани і куртку, лице мажу кремом. Не люблю вести довгі відео і немає часу, тому що треба далі продовжувати різати кропивку цю. Підписуйтесь, якщо кому цікаво, розказую, показую дачу свою. В основному вирощую троянди, квіти різні, багаторічні в основному, і люблю птахів розводити. О, тут в мене цвіте ожина. Ось. Так, це ожина квітне. Ось, і отут от бачу, що почала квітнути ожина. Вона колюча. Збираємо тут гриби восени, якщо гарні погодні умови, бо гриби люблять, щоб було тепло і щоб був дощ. Ось такі справи. Пока-пока.